Вітання! Ми знов зустрілися на уроці української мови в 6 класі. І з вами я, Юлія Набок-Бабенко.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Пригадаймо те, що ми вивчали про займенник. Займенник – самостійна частина мови, що позначає предмет, особу, ознаку або ж кількість, але не називає їх. Недарма ми займенник вивчаємо після іменника, прикметника, числівника, оскільки він позначає те ж саме, що іменник, прикметник, числівник, але не називає їх. І відповідає на такі ж питання, що й перелічені частини мови. Хто що, який, чий, котрий, скільки. Займенник змінюється за відмінками, деякі займенники змінюються за родами та числами. Пригадаймо, знайдіть займенники в реченні, поставте до них питання, визначте відмінок, рід та число. Кожен із нас, українців, любить у своїй країні щось своє, особисте. Шукаємо займенники. Кожен. Кожен. Хто? Так? Відмінок називний, рід чоловічий, число однина. І якщо ви пригадаєте розряди займенника, то це означальний займенник. Наступний займенник – нас. Питання кого? Відповідно, це родовий відмінок. Рід не визначаємо і число множина.
Розряд ми, так? Тому особовий займенник. У своїй займенник своїй, але вживаємо разом із прийменником у, оскільки це місцевий відмінок. Рід жіночий, число однина – це присвійний займенник. Любить кого що? Щось – це знахідний відмінок. Щось – це неозначений займенник. Своє. Любить кого що? Своє. Знахідний відмінок. Середній рід. Однина. Присвійний займенник. Розряди займенників вивчали на минулому уроці. Пам'ятаємо, що особові займенники мають особи. Перша особа – я, ми, друга – ти, ви, третя особа – він, вона, воно, вони. Зворотний лише один – себе. Особливість його в тому, що він не має називного відмінка. Питальні й відносні є однаковими, але питальні вживаються в питальних реченнях, а відносні слугують для поєднання частин складного речення. Приклади: хто що, який, чий, котрий, скільки. Неозначені позначають невизначену особу чи невизначену кількість, невизначену ознаку. І неозначені ми утворюємо завдяки часткам будь-небудь, казна, хтозна, бозна, аби, де, сі. Щось, хто-небудь, будь-який, аби що, деякий та інші. Заперечні вживаються із часткою «ні». Ніхто, ніщо, ніякий, нічий, нікотрий, ніскільки. Присвійні вказують на належність. Мій, твій, ваш, наш, свій, його, її, їхній. Вказівні цей, той, а також такий, стільки. Зверніть увагу, якого розряду займенників не вистачає в цій схемі. Скажімо, займенники на кшталт кожний, всякий, весь, усякий. Це є означальні займенники. Завдання – нумо практикувати і пригадувати. Знайдіть займенники в реченні, визначте розряд. Є речі, які об'єднують усіх нас. Це визначні звершення та факти, що стосуються сьогодення країни, у якій ми живемо. Шукаймо займенники. Які?
Відносний, усіх, означальний, нас, особовий, це, вказівний, що, відносний, який, відносний займенник. Мізкуємо разом. Займенники якого розряду ми вживаємо найчастіше? Як ви гадаєте? Так, особові займенники. Описуючи певну дію, ми завжди говоримо про виконавця чи про об'єкт дії. Ними можуть бути і людина, і тварина, і будь-який предмет. Особові займенники вказують на осіб, інших істот, предмети чи явища. Змінюються за відмінками й числами, і займенник «він» змінюється також за родами. У реченні особові займенники найчастіше є підметами або ж додатками. І звертаємо увагу на особи. Перша особа однини – я, множини – ми. Друга особа однини – ти, множини – ви. Третя особа однини – він, вона, воно, множини – вони. Наприклад, останній рекорд України зафіксовано в Трускавці на Львівщині. Його встановила 12-річна киянка Анастасія Євдоченко, яка спекла 1000 пасок. Вона виступила з ініціативою: «Я хочу спекти так багато пасок, щоб на Великдень їх отримала кожна людина, що потребує». Шукаємо займенники особові і визначаємо, яка ж це особа і в якому числі вони вжиті. Перший особовий займенник «його» вжито в третій особі однини. Вона – займенник особовий, який вжито в третій особі однини. Я – перша особа однини. Їх – третя особа множини. Нумо практикувати. Знайдіть особові займенники, визначте самостійно особу та число.
Нещодавно рекорд установила 9-річна Єва Гуць із Дніпра в категорії «Діти унікальні здібності». Вона показала найвищу швидкість із одночасною додатковою дією під час усного рахунку. За 0,7 секунди виконала 10 дій із трицифровими числами в одному прикладі. Окрім того, їй вдавалося одночасно декламувати власний вірш українською мовою. А Іван Князєв із міста Бровари встановив інший рекорд. Майже за 7 хвилин він виконав 100 дій в одному прикладі. Шукаємо особові займенники. Вона – особовий займенник, третя особа однини. Їй – особовий займенник, третя особа однини. Вдавалося кому їй, так? Це непрямий відмінок від вона. Він – особовий займенник, третя особа однини. Як же відмінюємо особові займенники? Розгляньмо приклади відмінювання займенників я і ми. Називний я, родовий мене, давальний мені, знахідний мене, орудний мною, місцевий на мені. Ми. Називний ми, родовий нас, давальний нам, знахідний нас, орудний нами, місцевий на нас. Пропоную вам самостійно провідміняти займенники ти і ви. Якщо ви правильно виконали це завдання, то має бути так. Називний ти, родовий тебе, давальний тобі, знахідний тебе, орудний тобою, місцевий на тобі. Ви. Називний ви, родовий вас, давальний вам, знахідний вас, орудний вами, місцевий на вас.
Звернімо увагу, що в особових займенниках він, вона, воно, вони, які стоять після прийменників до, у, при та інші, з'являється приставний н. Наприклад, він, родовий відмінок, його, до нього, давальний йому, знахідний його, на нього, орудний ним, місцевий на ньому, на нім. Ви помітили, так, приставний н у формах цього займенника. Вона, називний вона, родовий її до неї, давальний їй, знахідний її на неї, орудний нею, місцевий на ній. Воно, називний воно, родовий його до нього, давальний йому, знахідний його на нього, орудний ним, місцевий на ньому, на нім. Займенник вони відмінюється таким чином. Родовий їх до них, давальний їм, знахідний їх на них, орудний ними, місцевий на них. Пограємо? Пам'ятаєте відому всім гру «Хрестики-нулики»? Пропоную вам написати на аркуші паперу, намалювати точніше, гру «Хрестики-нулики», але з використанням займенників та відмінків. Наприклад, так. Візьмімо, скажімо, займенники я, ви, вона. Відмінки: родовий відмінок, орудний відмінок та місцевий відмінок. Спробуймо скласти речення із цими займенниками в поданих відмінках. Наприклад, я пишаюся нею. Ким чим? Орудний відмінок. Нею – це орудний відмінок займенника вона. Тому можемо ставити тут позначку. Я пишаюся вами. Пишаюся ким? Вами. Орудний відмінок.
займенника «ви». Так? І, скажімо, вивчайте українську зі мною. Мною – це орудний відмінок займенника «я». Таким чином, у вас є одна закреслена лінія. Визначте особу та відмінок займенників. Тобі. Яка це особа? Ти, так? Друга особа однини. І відмінок кому? Тому давальний відмінок. Вами. Третя особа множини – орудний відмінок. Зі мною. Перша особа однини – я, так? Орудний відмінок. Воно. Третя особа однини – називний відмінок. Їх. Кого їх? Це непрямий відмінок від займенника вони. Вони – третя особа множини. Немає кого, їх. Родовий відмінок. Її. Третя особа однини – родовий відмінок. На нім. На кому? На нім. Третя особа однини – місцевий відмінок. Тебе. Знайду кого тебе. Це може бути знахідний відмінок, а може бути і родовий відмінок. Друга особа однини. Нас. Перша особа множини – родовий відмінок. Вам. Друга особа множини – давальний відмінок. Мене. Перша особа однини. Я. Так? Немає кого? Мене. Родовий відмінок. На неї. Наприклад, дивитися на кого, на кого що, на неї. Так, відповідно, знахідний відмінок, третя особа однини. Їм. Третя особа множини, давальний відмінок. Нами – це орудний відмінок від займенника ми. А ми – це перша особа множини.
Нумо практикувати далі. Знайдіть особові займенники, визначте особу, число й відмінок. 10 березня 2020 року о 13:00 у містах і селищах Луганської області відбулася масштабна патріотична акція «Луганщину єднає слово Кобзаря». До неї долучилися мешканці 72 населених пунктів. Одночасно вголос вони прочитали поезію Великого Кобзаря. Їх було 11 529 учасників. Ми обрали уривок із поеми «Сон» Тараса Шевченка, повідомив один із читців. Шукаємо особові займенники. Перший займенник до неї. Це займенник третьої особи однини, вжитий у родовому відмінку. Вони – третя особа множини, називний відмінок. Ми – перша особа множини, називний відмінок. І ми ще пропустили їх. Їх – це третя особа множини, родовий відмінок. Здається, все. Наступне завдання. Знайдіть займенники, визначте особу, число, відмінок. Пропоную читати й одразу коментувати число, рід і відмінок особового займенника. В Івано-Франківську встановили рекорд із наймасовішого трембітання. На території Палацу Потоцьких одночасно заграли 146 трембіт і карпатських рогів. Нас було разом 146 трембіт і карпатських рогів, зазначив ініціатор, музикант рок-гурту «Коралі» Мишко Адамчак. Ви звернули увагу, що в цьому реченні є займенник «нас». Займенник «нас» належить до першої особи множини і вжито його в родовому відмінку. Ми з гуртом майже 15 років використовуємо трембіту як музичний інструмент. Ми, перша особа множини, називний відмінок. І з нами трембіту побачили країни Європи та Японія. І з ким? І з нами. Перша особа множини, орудний відмінок.
Ми часто використовуємо на сцені одну-дві, інколи п'ять трембіт, але я собі подумав, а чому не зібрати більше і не зробити з ними гучне дійство, аби показати, які в нас є українські традиції в Карпатах, і приурочити його до різдвяного свята. В цьому реченні є кілька особових займенників. Коментуємо кожне з них. Ми – називний відмінок, перша особа множини. Я – перша особа однини, називний відмінок. Ними – третя особа множини, орудний відмінок. В нас, нас, так? Перша особа множини, родовий відмінок. Приурочити його, приурочити кого що, його. Цей займенник вжито в знахідному відмінку. Третя особа однини. Основну мелодію заграють корінні гуцули, а їм допомагатимуть усі охочі, розповів Адамчак. Їм. Кому їм? Це давальний відмінок займенника вони. Вони належать до третьої особи множини. Він зауважив, що до рекорду залучали людей через інтернет. Він – третя особа однини, займенник вжито в називному відмінку. Поставте займенники в правильній формі, визначте особу, число та відмінок. До нас звернулися жителі Рівненщини. До кого? До нас. Родовий відмінок. Займенник «ми» – це перша особа множини. З тобою так легко проводити час разом. З ким? Тобою. Орудний відмінок. Ти – це друга особа однини. Глядачі із захватом дивилися на неї. Дивилися на кого, на що. Це знахідний відмінок. Займенник вона третьої особи однини. Чи пощастить мені отримати приз? Мені. Давальний відмінок. Займенник я, перша особа однини. Організатори книги рекордів приїдуть до вас. До кого? Чого? Це родовий відмінок. Займенник вжито в другій особі множини.
Їм доведеться докласти максимальних зусиль. Кому? Їм. Давальний відмінок. Третя особа множини. З нею трапилася смішна історія. З ким? Нею. Орудний відмінок. Третя особа однини. Нумо практикувати далі. Виправте помилки в наведених особових і відмінкових формах. Займенник «я». Ми знаємо, що це займенник першої особи однини. Називний відмінок. Займенник «тобі» – це друга особа однини. Але відмінок який? Давальний. Вами – це займенник другої особи множини, вжитий в орудному відмінку. На його займенник третьої особи однини, займенник вжитий в знахідному або ж родовому відмінку, залежно від контексту, в якому він буде. Нею третя особа однини, орудний відмінок. На них. На них це від займенника вони, місцевий відмінок. Нас. Перша особа множини, родовий відмінок. З тобою. Друга особа однини, орудний відмінок. Їх. Третя особа множини, родовий відмінок. Незабаром пролунає дзвінок, тож час підбивати підсумки. Але я не хочу відповідати на всі питання. Прошу вас відповісти на них. Перше запитання. Про який розряд займенників ми сьогодні говорили? Звісно ж, про особові займенники. Скільки існує особових займенників? Нумо рахувати. Я, ми, ти, ви, він, вона, воно, вони. Всього 8 особових займенників. Назвіть займенники третьої особи однини й множини. Він, вона, воно, вони. Яка літера з'являється під час відмінювання займенників третьої особи? Пам'ятаєте, що приставний «н». Провідміняйте за 30 секунд займенник «ми». Оце вже я прошу вас виконати самостійно по завершенні уроку.
Оцініть себе. Я зрозуміла тему, так чи ні? Я працював, працювала разом із учителькою, так чи ні? Мені цікаво було почути про рекорди України, так чи ні? І домашнє завдання. Напишіть кілька речень про себе та свою родину, використовуючи особові займенники. Хто з членів вашої сім'ї міг би встановити рекорд? Що це було б? Визначте в кожному займеннику число та відмінок. За бажанням можете опублікувати свої речення в мережі Instagram за хештегом Українська онлайн. Дякую за увагу! До нових зустрічей!